Друзі, вітаю! Що потрібно розуміти про контрнаступ чи наступ Сил оборони, про який кажуть мовчати? А, дивіться, вся оця от історія про тишу, вона завершується тим, що люди йдуть на ворожі ресурси і читають їхні фейки. Відповідно, коментувати все ж таки це потрібно, так як це відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році. Я добре пам'ятаю, як ми робили, як працювали, коли почалася АТО, щоденні брифінги і так далі. Що відбувається? Перший вкид ворога про тридцять одиниць втраченої бронетехніки на Запорізькому напрямку. Це фейк. Якщо навіть аналізувати їхнє відео, яке вони виклали, якщо уявити, що саме відео має якесь підґрунтя, то навіть якщо порахувати е, пошкоджену бронетехніку на ньому, цифра буде десятки разів меншою. Друзі, Deep State про це написав, зокрема. Там десь чотири одиниці техніки могли бути пошкоджені. Що це за техніка, ми можемо лише здогадуватись. Другий момент. Чи є успіхи на фронті? Успіхи на фронті є, друзі. І в певній мірі це вже успіхи, які виражаються у втратах ворога. І в певній мірі місцями оборона ворога тріщить. Локації говорити не можна, звісно ж, оскільки будь-яке просування успішне тоді, коли вони завершуються закріпленням на позиціях, утриманням цих позицій стабільно і створенням зони безпеки для сил, які ці позиції займають. Відповідно, поки що говорити локації неможливо, але я вважаю, що офіційно має лунати позиція, що успіхи є, певні. І частково фотографія Зеленського з Сирським, з Тарнавським це доводить. А, публічно ті успіхи, які відомі, це просування третьої штурмової бригади на Бахмутському напрямку місцями північніше, південніше, місцями на два кілометри. Це плюс. Це потрібно розуміти. І е, момент стосовно, загалом стосовно розуміння. Людей настільки перегріли цим контрнаступом, що зараз люди вже його чекають як е, серії перемог. Ви маєте розуміти, що будь-який наступ – це втрати, це пам'ятати. І якщо ви думаєте, що вихід на кордони дев'яносто першого року відбудеться без втрат, ви помиляєтесь. І краще вам виходити з такого стану рожевих окулярів. Успіхи будуть. Успіхи будуть супроводжуватися втратами, але успіхи будуть супроводжуватися ще більшими втратами ворога, які він вже несе. Слава Україні! Переможемо всіх!